У нас на Львівщині, а саме на Бойківщині, не кажуть просто «дівчино». У нас кажуть:
І дівко.
Тут люди не кажуть «я цього не пам'ятаю». Вони вживають:
Ніц не тямлю.
Вони не кажуть «я йду копати картоплю». Вони кажуть:
Іду я зараз киби січи.
Замість того, щоб спитати, куди ж він знову пішов, ми кажемо:
Де ти ще полетів, Коля?
Тут ми не питаємо, скільки буде, а кажемо:
Кілько чого.
Ми не кажемо «я зовсім не маю сил». Ми кажемо:
І я якась нагода.
Тут ми не смажимо вареники на сковорідці. Тут ми
Пироги жарю в пательні.
Чашку ми називаємо
Горнятко.
Штори ми називаємо
Занавіски.
У нас не дзеркало, у нас
Люстерко.
Ми не просто кажемо ікони. У нас говорять:
Образа.
У нас не кажуть погріб. У нас кажуть:
Склеп.